Друзі, хочу нагадати, а також повідомити, що на даний автомобіль у нас діє знижечка. Це нова ціна буде становити у нас чотири тисячі шістсот доларів. Автомобіль у нас це Smart ForFour. один і один літра об'єм двигуна, двісті двадцять чотири тисячі кілометрів на механіки. Е, Автомобіль повністю обслужений, е, має лише два підфарбування косметичних, тобто без шпаклівки, там по двісті мікрон. Е, Також ближче до автомобіля чорний колір, як ви можете бачити, присутній обігрів заднього скла, задні е, протитуманні фари. Також е, мінявся Г Р М нещодавно, мастила та фільтра замінені тисячу кілометрів тому, мотор сухий, передні колодки нові, рульові наконечники та задні амортизатори та лівий ступічний підшипник замінено. Е, чек горить по полям дізон. Кондиціонер працює справно, ще й зимова гума на залізних дисках із ковпаками. Страховка є, і вона також у нас діюча. Давайте перейдемо до салону. Як ви можете бачити, салон у нас текстильний в гарному стані, а також присутні такі у нас накидочки на сидіння, як позаду, а також попереду. Давайте покажу вам багажничок. Ось такий вміст багажника у нас є. Під полом багажника у нас знаходиться запасне колесо. Попереду у нас також текстильне сидіння, накидочки. Пробігу на даному автомобілі у нас двісті двадцять чотири тисячі кілометрів, передні склопідйомнички, механіка, прикурювач, кондиціонер, обдув лобового, електропідігрів заднього, центральний замок, а також е, штатний магнітофон, перемикачі світла, це все присутнє. Салончик охайний, в гарному доглянутому стані, так само, як і сам автомобіль. Е, подивіться, які тільки прикольні, класні е, <clears throat> диски на даному автомобілі. Тож, якщо ви хочете придбати даний автомобіль, який чудово підійде для пересування по місту, та ще за зниженою ціною, то запрошую до нас на майданчик AutoPOINT, знаходимося в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.